У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У Ковелі з пожежі вогнеборці врятували чотирьох людей. Ягодин вщент заповнений фурами через протести аграріїв у Польщі. На Київщині командир військової частини розікрав два і чотири мільйони гривень. Слава Україні! В ефірі ранкові новини четвертого лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. У Ковелі з пожежі вогнеборці врятували чотирьох людей. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, третього лютого на вулиці Польова трапилася пожежа в двоповерховому житловому будинку. На місці пожежі рятувальники врятували чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, що отримав термічні опіки обличчя, рук і верхніх дихальних шляхів. Чоловіка передали медикам, які госпіталізували його до медичного закладу. Причина пожежі – коротке замикання. Також рятувальники за допомогою пожежної драбини врятували троє людей, діставши їх з вікон квартир. На Волині з початку повномасштабного вторгнення для потреб Збройних сил України вилучили шістдесят три шкільних автобуси, які перебували в комунальній власності тергромад області. Як повідомила Суспільному начальниця обласного управління освіти Наталія Матвіюк, нині в області не вистачає сімдесят два шкільних автобуси. До закладів освіти дітей довозять двісті сорок п'ять шкільних автобусів. Решта школярів доїздять на муніципальному та найманому транспорті за укладеними угодами з перевізниками. Зони митного контролю вщент забиті вантажівками через блокування доріг у Польщі протестувальниками-аграріями. Як повідомили у Волинській митниці, усе через акцію протесту, яку другого лютого розпочали польські агропідприємства. Як наслідок, пропускна спроможність пункту пропуску у нічну зміну з другого на третє лютого на виїзд з України була задіяна лише на критичні десять відсотків, на в'їзд в Україну – на третину. Експериментальна електронна черга для виїзду з українського експорту через Ягодин-Дорогуськ завмерла, а перед пунктом пропуску накопичується жива черга із зареєстрованих у ній вантажівок, йдеться у повідомленні. У Луцьку вже кілька років існує програма відшкодування частини суми кредитів О С Б Б на утеплення будинків «Енергодім». Журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ» розпитали одного з голів О С Б Б про користь енергозбереження для мешканців будинку.
Однією з найгостріших проблем українців на сьогоднішній день є збереження тепла в власних оселях. На жаль, в умовах відключення світла не всі будинки встигають накопичити тепло, а тому суперважливо їх утеплити. Як справи з утеплення багатоквартирних будинків у Луцьку, йдемо дізнаватися. Ми зустрілися з головою об'єднань О С Б Б Луцька Георгієм Давидюком. Він розповів нам про свій досвід в утепленні будинків.
Внутрішньобудинкові системи опалення, гарячого водопостачання.
Георгій вже більше десяти років Займається управлінням О С Б Б. Та перший будинок змогли утеплити в дві тисячі сімнадцятому році, ще коли діяла програма «Теплі кредити». О С Б Б Федорова п'ять помітне здалеку, а тому саме біля нього ми зупинилися. В розмові Георгій Давидюк зізнався, що є певні труднощі в процесі утеплення будинків.
Труднощі виникли тоді, коли фонд енергоефективності, в принципі, все вчасно проводив все фінансування. Ну, на жаль, бюрократичні перепони, які сьогодні є на сьогоднішній день в Луцькій нашій міській раді, ну, не дозволяють вчасно фінансувати ці заходи.
Проте, не дивлячись на перепони, утеплення принесло величезну користь жителям цих будинків.
За минулий опалювальний період сальдо склало один мільйон гривень. Тобто люди заплатили на один мільйон гривень менше, ну, ніж сусідні будинки, які не утеплені, які не мають обліку. Тобто кожна квартира в середньому заощадила від семи до дев'яти тисяч гривень за опалювальний період, за п'ять місяців. Тобто така економія велика. От просто навіть контраст взяти оцю торцеву стіну, да? Це ж два О С Б Б. Що справа, що зліва. От контраст. От і все.
Ба більше, на дві тисячі двадцять третій рік кошторис програми з енергозбереження «Енергодім» збільшили.
В Луцьку діє програма «Енергодім». Суть її полягає в тому, що лучани, об'єднавшись в О С Б Б і маючи на меті утеплення будинку, можуть частково компенсувати свої витрати. Завдяки діям нашої фракції ми збільшили даний фонд даної програми на три мільйони гривень. На дві тисячі двадцять третій рік сума фонду становить вісім мільйонів гривень. Якщо ці кошти будуть витрачені, ми будемо працювати над тим, щоб збільшити цей фонд і знову його наповнити. Тому що до наступного опалювального сезону потрібно утеплити чим більше будинків.
Проте, незважаючи на воєнні дії, робота над програмою утеплення будинків продовжує тривати.
Днями я, як депутат, подав депутатське звернення до Луцької міської ради з тим, щоб допомогти мешканцям, допомогти О С Б Б, які розпочали термомодернізацію своїх будинків у попередні роки, щоб вони могли закінчити цей процес, щоб вони свої будинки утеплили у двадцять третьому році. Тому що зараз військовий час, зараз всім важко. У Луцьку зараз є близько п'ятдесяти О С Б Б, які розпочали в двадцять першому — двадцять другому році утеплювати свої будинки, але їм зараз дуже важко завершити цю процедуру. Тому у своєму зверненні ми просимо міську раду збільшити частку компенсації з міського бюджету до тридцяти відсотків для того, щоб завершити роботи з утеплення в цих будинках в двадцять третьому році. І в наступні роки, щоб О С Б Б, які хочуть утеплити свої будинки, так само могли розраховувати на допомогу міської ради в цьому процесі.
І хоч війна стала на заваді деяким процесам та проєктам, але не стане перепоною для українців покращити своє життя та перемогти.
Україна готується до звільнення Луганська, Донецька та Криму від російських окупантів, тому Міністерство внутрішніх справ формує вісім штурмових бригад «Гвардія наступу», в які запрошує добровольців. У гвардію наступу увійдуть співробітники Нацгвардії, Нацполіції та Державної прикордонної служби. Набиратимуть туди мотивованих людей, які прагнуть звільнити землю від окупантів. Долучитися до гвардії можна, заповнивши анкету на сайті або ж відвідати найближчий ЦНАП. На Київщині співробітники Ес Бе У викрили командира однієї з військових частин на розкраданні майже двох з половиною мільйонів гривень, виділених на харчування особового складу. Як повідомили у відомстві, до незаконної діяльності він залучив чотирьох своїх підлеглих і комерсантів, які вносили недостовірні відомості до звітної документації для приховування відкату. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігурантам про підозру. З моменту набуття чинності норми про заборону на виїзд за кордон держпосадовцям, окрім як у відпустку, з України вже не випустили двох осіб, які підпадають під ці обмеження. Також, за інформацією речника Держприкордонслужби Андрія Демченка, Держприкордонслужба ще продовжує очікувати списки чиновників від усіх державних органів і структур, яким заборонено виїжджати за кордон. Ес Бе У продовжує роботу по виявленню хабарників. Як повідомили у відомстві, днями викрили керівництво Центральної військово-лікарської комісії медичних сил Зе Се У на одержанні коштів за видачу документів про непридатність до військової служби. Зокрема, заступник начальника за п'ять тисяч доларів США запропонував призовнику сприяння у виготовленні відповідних медичних та військових документів. Співробітники Служби безпеки викрили посадовця на робочому місці під час одержання другої частини хабаря. Національний банк України прогнозує безробіття в Україні на рівні двадцяти шести відсотків у цьому році. Як йдеться в інфляційному звіті Нацбанку, упродовж цього року безробіття залишатиметься на високому рівні, а далі воно знижуватиметься завдяки розширенню попиту на робочу силу на тлі пожвавлення економічної активності. Зокрема, очікується, що у дві тисячі двадцять четвертому році рівень безробіття зменшиться до двадцяти відсотків, а у двадцять п'ятому – до сімнадцяти і шести десятих відсотка. Росіяни викрадають українських дітей і знімають з ними відео сексуального характеру. Як повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, розцінки сягають сотні тисяч рублів. Наприклад, за хлопчика, який скоро піде до школи, пропонують двісті п'ятдесят тисяч рублів. Неможливо словами описати весь спектр емоцій. Російська Федерація підступно викрадає, вбиває, депортує та гвалтує наших дітей, зазначив Лубінець.
Збройні сили України ліквідували уже сто двадцять дев'ять тисяч вісімсот сімдесят окупантів. Станом на третє лютого українські військові також знищили дві тисячі двісті п'ятнадцять танків, дві тисячі двісті сім артилерійських систем, шість тисяч триста вісімдесят вісім бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Луцькому районі провели в останню путь загиблого на Донеччині двадцятивосьмирічного волинянина Володимира Фірчука. третього лютого в місті Рожище біля пам'ятного знака борцям за волю та незалежність України відбулася громадська панахида за загиблим. Оператор відділення безпілотного авіаційного комплексу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження загинув двадцять сьомого січня в районі населеного пункту Мар'їнка. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Блогеру та організатору вечірок дев'ятнадцятирічному Андрію Ярані та його другові Ярославу Домбровському обрали запобіжний захід тримання під вартою. Як повідомляє Суспільне, хлопці залишатимуться під вартою до першого квітня без внесення застави. Організатор підозрюється у розповсюдженні відео порнографічного характеру. Зокрема, він з хлопцями знімали відео дівчат у непритомному стані. Далі розповсюджували у телеграм-каналі. Сторона обвинувачення наполягала на утриманні підозрюваного під вартою та не відпускати підозрюваного під заставу.
Луцьк знову оплакує героїв. Жителі громади попрощалися із двома військовими, життя яких забрала війна. У кафедральному соборі Святої Трійці третього лютого відспівали Руслана Тіщенка та Олександра Дорошенка. Воїн Руслан Тіщенко тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження був призваний на військову службу по мобілізації двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року. Герой загинув двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Василівка Донецької області. Помічник начальника групи охорони та патрульно-постової служби молодший сержант Олександр Дорошенко тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження помер першого лютого дві тисячі двадцять третього року внаслідок тривалої хвороби. Після завершення панахиди домовини із тілами військових прощальною ходою понесли театральним майданом. У цей момент лучани, віддаючи останню шану померлим, утворили живий коридор і прихилили свої коліна. Біля фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України. Скорботна процесія зупинилася і виконала державний гімн. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героїв.
Волиняни, сьогодні наш кордон непорушний, а область під надійним захистом. Ось уже майже рік цей спокій нам гарантують наші військові, які щоденно несуть службу та захищають нас.
Але щоб остаточно вигнати окупантів зі своєї країни, нам також потрібно готуватись і готуватись дуже ретельно. А значить, постійно посилювати сили оборони. Саме тому Міністерство внутрішніх справ України оголосило про формування восьми додаткових бригад Нацгвардії, Нацполіції та Державної прикордонної служби. Ці бригади мають посилити українські сили під час майбутнього наступу. Бо головне бажання українців цього року – це перемога. Завдяки союзникам ми нарощуємо військову потугу, а долучившись до нових підрозділів, можна зробити внесок у спільну справу. Їх формування вже почалося. Зокрема, сформований кістяк, який складається із офіцерів-солдат з величезним бойовим досвідом. Але доукомплектація цих бригад відбувається винятково з добровольців та вмотивованих громадян. Тож, якщо ви бажаєте вступити до нових бригад, то достатньо прийти у ЦНАП, де запропонують вам вісім бригад на вибір. Обирати лише вам. Це може бути лють, де ви будете битись серед поліцейських, або ж сталевий кордон, аби бути у лавах прикордонників. Зі мною зараз керівники правоохоронних та військових формувань, які більш детально розкажуть про наші відповідні бригади, які формуються.
Об'єднана штурмова бригада «Лють» – це воєнізований підрозділ Національної поліції України нового зразка. І її бійці – це вольові мотивовані воїни. Кістяк цієї бригади будуть складати поліцейські, які, діючі поліцейські, які вже пройшли гартування боями, приймали участь в реальних бойових діях. Для інформації, бригада «Лють» – це два штурмових полка, батальйон спеціального призначення, рота спецоперацій. У їхньому арсеналі буде бронетехніка, артилерійські, зенітні засоби ураження. До лав цієї бригади можуть стати всі громадяни України, які виявлять добровільне бажання. Бійці бригади будуть мати пільги та грошове забезпечення, такі самі, як і всі діючі співробітники Національної поліції України. Хочу сказати, що зареєструватися до лав бригади можна, перейшовши на сайт ем ве ес або Національної поліції України в онлайні, або звернутися до рекрутерних центрів, які знаходяться в центрах надання адміністративних послуг на території Волинської області, в місті Луцьку, Ковелі, Камінь-Каширську, Маневичах та Володимирі. В ЦНАПах присутні представники Національної поліції, які зможуть надати консультацію, повідомити більш детальну інформацію про порядок проходження служби та забезпечення в цих підрозділах, а також допомогти з реєстрацією в режимі онлайн, якщо вам це не вдасться самому на сайті.
Воїни-прикордонники є складовою сил оборони, які разом з іншими захисниками України самовіддано боронять нашу державу. Вже час остаточно вигнати окупантів з нашої території. Україна готується до цього ретельно. Наша сила в єдності. Аби посилити українські сили оборони високомотивованими військовослужбовцями, в Держприкордонслужбі України формується окремий підрозділ – бригада під назвою «Сталевий кордон». Це, власне, п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін. Прикордонники перші на захисті держави, наші воїни першими зустріли ворога і продовжують нищити його сьогодні. Ми чекаємо в новий підрозділ мотивованих людей, добровольців, небайдужих українців, хто прагне якомога швидше викинути російських загарбників за межі нашого кордону. Власне, сталевий кордон вже формується, його кістяк заклали підрозділи Держприкордонслужби, які з перших часів вторгнення агресора на сході нашої держави мужньо протистояли йому. В рядах підрозділи військовослужбовці, які боронили Азовсталь, виконували завдання на Лиманському, Бахмутському та інших загрозливих напрямках. Для виконання бойових завдань прикордонний загін на озброєнні матиме протитанкові та артилерійські розрахунки, групи аеророзвідки, також розрахунки П З Р К. Начальником п'ятнадцятого прикордонного загону призначено полковника Падителя Валерія Борисовича, Героя України, захисника Маріуполя.
Національна гвардія разом з іншими складовими сил оборони приймає участь у відсічі збройної агресії ворога на всіх напрямках, де ведуться бойові дії. Гвардійці були серед перших, які приймали участь в обороні Гостомельського аеропорту, міста Києва, Чернігівської області, Сумської області, а також на Донеччині та Луганщині. Приєднавшись до Національної гвардії України, ви будете серед перших однодумців, які готові боронити нашу державу. Перед тим, як ви будете виконувати бойові завдання, з вами буде проведена ґрунтовна підготовка, і тоді тільки після неї ви зможете приймати участь у боротьбі та знищенні противника. Одна, одна із потужних бригад «Червона калина», в складі якої герої, які приймали участь в обороні Києва, в обороні Луганщини та Донеччини. Тож запрошуємо всіх бажаючих проходити службу в бригаді «Червона калина».
І на сам кінець, це суто добровільний вибір. Бо для Росії люди – це розхідний матеріал. Для України люди – найбільший скарб. Звідси такий підхід до національної кампанії і рекрутингу.
Людей не просто набирають до нових підрозділів структури М В С, а пропонують конкретні і вигідні умови служби та можливість отримати професію та досвід. Але потрібні спеціалісти, які за допомогою зброї покажуть е, ворогу дорогу російського корабля. Головна мета кампанії – отримати якісно нові, добре оснащені і підготовлені бойові формування. Бригади, які працюватимуть злагоджено, жорстко та безжально заради перемоги України. Тому разом ми сила, разом до перемоги. Дякую за спільну працю, за спільну роботу. Разом ми сила, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Служба безпеки України викрила масштабні схеми розкрадання державних коштів, виділених на продовольче забезпечення підрозділів Сил оборони. Через створений злочинний механізм сума збитків, завдана Міністерству оборони, становить понад сто дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. За матеріалами слідства, посадовці одного із департаментів Міноборони уклали угоди із керівниками двох комерційних структур на постачання оптових партій продовольства до місць дислокації військових. Бюджетні гроші було переведено на рахунки підприємств, які навіть не мали виробничої бази і технологічного обладнання для надання відповідних послуг. Замість постачання до З С У визначених обсягів продовольчої продукції, учасники схеми виводили кошти у тінь через низку афілійованих фірм. Нині триває розслідування.
У тимчасово окупованому Енергодарі Запорізької області вранці третього лютого вибухнув автомобіль. Окупаційна влада називає це терактом. Про це повідомив представник окупаційної адміністрації колаборант Володимир Рогов. Також відео з місця події публікують місцеві телеграм-канали. Відомо, що внаслідок вибуху загинула одна людина. За словами Рогова, сила вибуху автомобіля була настільки велика, що в будинках повилітали вікна аж до дев'ятого поверху. А також було знищено як мінімум одну машину, що стояла поряд із підірваним авто. Мер Мелітополя Іван Федоров розповів про подробиці вибуху авто в Енергодарі. За його словами, у підірваному автомобілі був місцевий колаборант. За попередніми даними, воно належало колишньому співробітнику правоохоронних органів, який з приходом руского міра пішов прислуговувати окупантам. Йдеться у дописі. Українські воїни продовжують мужньо та ефектно знищувати російську орду. У ранковому зведенні Генштабу З С У повідомили, що загальні бойові втрати противника із початку повномасштабного вторгнення по третє лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто двадцять дев'ять тисяч вісімсот сімдесят осіб особового складу. За добу на концерт Кобзона відправилися ще вісімсот сорок орків. Ворожих танків було знищено загалом три тисячі двісті п'ятнадцять одиниць, за добу – чотири. Бойових броньованих машин – шість тисяч триста вісімдесят вісім, за минулу добу – мінус шість одиниць. Артилерійських систем – дві тисячі двісті п'ятнадцять, за добу було знищено три одиниці. Реактивних систем залпового вогню ворога українські воїни спалили чотириста шістдесят одиниць, дві штуки за добу. Засобів П П О за весь час повномасштабного вторгнення було ліквідовано двісті двадцять дві одиниці, літаків двісті дев'яносто чотири одиниці, мінус один літак за минулу добу. Гелікоптерів збито двісті вісімдесят чотири одиниці. Б П Л А оперативно-тактичного рівня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дві одиниці. Одного безпілотника приземлили за минулу добу. Крилатих ракет збили сімсот дев'яносто шість штук, кораблів і катерів – вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн – п'ять тисяч шістдесят вісім одиниць, за добу – чотири. Спалено спеціальної техніки ворога двісті дві одиниці, дві за минулу добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам.
Рашисти продовжують тероризувати мирних українців. Так, третього лютого близько четвертої тридцяти ранку ворог обстріляв місто Барвінкове Ізюмського району на Харківщині. Як повідомили у ОВА, внаслідок влучання у приватний житловий будинок загинули двоє братів сорока дев'яти та сорока двох років. Їхній батько сімдесяти років отримав поранення та був госпіталізований. Окрім того, в ніч на третє лютого під обстрілом була і Дніпропетровщина. Із важкої артилерії окупанти вдарили по Нікополю. На щастя, там минулося без постраждалих. Нині територія обстрілу обстежується.
Внаслідок нещадних обстрілів окупантів, які гатять по критичній інфраструктурі України, вже кілька місяців по всій державі спостерігається значний дефіцит електроенергії. В зв'язку із вимушеною економією електроенергії графіки відключень світла застосовують і у Луцьку. Хоч містяни з розумінням ставляться до ситуації, дещо їх таки дуже обурює. Як приклад, ось така ситуація. В той час, коли в домівках лучан годинами відсутня електроенергія, на вулицях міста ліхтарі сяють навіть у світлу пору доби. Економія з таким підписом у Фейсбуці розмістила допис лучанка Катерина Войтишина і прикріпила фотографії, на яких ввімкнені вуличні ліхтарі посеред білого дня. А за кілька днів до того такі ж випадки тільки вже у інших мікрорайонах міста оприлюднили і інші користувачі. У коментарях під цими дописами жваво підхопили скандальну тему і інші мешканці міста.
Це в шістнадцять нуль нуль. Білий день. Для чого? Для кого? В цей час в багатоповерхівках в усіх вимкнене світло три рази на добу по чотири-шість годин кожного разу. З першого січня по вісімнадцяте включно кожного дня.
Мою вуличку вчора ввечері вирубили, зате парк світиться. Кому? Качкам, б***?
Район Тамтаму ввечері сяє все, що й треба і не треба, в тому числі і вуличні ліхтарі вздовж проїжджої частини і вздовж тротуару, в два ряди. А в багатьох будинках через дорогу регулярно вимикають світло.
Відтак, ввімкнені ліхтарі посеред білого дня неабияк обурюють містян і викликають безліч запитань. Аби відшукати на них відповіді, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулись до комунального підприємства «Луцьксвітло», яке й відповідає за роботу вуличного освітлення у місті. Директор підприємства Валерій Мазін каже, ліхтарі дійсно буває світять удень. І на це, за його словами, є декілька причин.
Це не значить, що ліхтарі не вимикалися. Можливо, десь на якійсь вулиці були включені ліхтарі там якусь певну годину в дев'яту чи в десяту. Але це не значить, що вони світилися, <clears throat> що вони світилися з самого ранку, тобто з сьомої там, чи з восьмої години. Вони вимикалися, а пізніше вмикалися. У нас були такі випадки, В зв'язку з тим, що коли у нас включене освітлення зночі і обленерго відключає підстанцію, напругу відключає там повністю, то освітлення не відключається. Тобто, розумієте, тобто зв'язок з ним переривається через те, що там немає напруги. А коли подається напруга, коли обленерго включає ту підстанцію під напругу, то автоматично включається і ліхтарі включаються.
Такі ситуації оператори «Луцьксвітла» відслідковують та згодом ліхтарі відключають. Втім, за словами Валерія Мазіна, це триває недовго. Каже, ситуацію вирішують протягом десяти хвилин. Ще одна з причин того, що ліхтарі ввімкнені у день – це ремонтні роботи.
Ми дійсно ремонтуємо мережу, ми не можемо зупинятися, не ремонтувати. Ми включаємо для того, щоб поремонтувати мережу, ми включаємо на десять, там, на п'ятнадцять. Я е, постійно наголошую працівникам, що вони як менше тримали. У нас стоять е, ще старенькі ліхтарі з лампочкою, то для того, щоб вона накалилася, то потрібний певний час.
Тож для того, аби подивитись, чи усі лампи у ліхтарях працюють, потрібно вмикати світло у робочий час, аби потім в темну пору доби вуличне освітлення працювало повноцінно. Особливо, як наголосив Валерій Мазін, це стосується дорожніх ділянок. За словами Валерія Мазіна, на наявний в області дефіцит електроенергії це майже не впливає.
Воно мінімально впливає, розумієте, через те, що освітлення, воно є ж економне. Тобто самі лампочки економні, ну якщо ви читали навіть допис, якщо порівняти, наприклад, проспект Соборності, цілу вулицю проспект Соборності, там дуже багато світильників, ліхтарів, то воно відноситься, наприклад, до одного під'їзду багатоповерхового будинку і порівнюється.
Валерій Мазін також наголосив, що підприємство систематично комунікує з Волиньобленерго, аби знати, який до області доведено ліміт електроенергії і розуміти, наскільки часу є можливість ввімкнути ліхтарі та провести ті чи інші роботи. Тож у Луцьксвітлі переконують, ввімкнені ліхтарі чи ні, це аж ніяк не впливає на подачу електроенергії у домівки лучан.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.